Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксана.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про спробу нардепів обмежити роботу журналістів, законопроєкт, який змусить службовців відповідати за катування, та комплексну послугу для військових і їхніх родин. Сьогодні ми записуємося в наших друзів громадської організації «Детектор Медіа» і дуже вдячні, що ви нас пустились до себе. І, до речі, «Детектор» має свій подкаст «Медіуми», який ми дуже рекомендуємо слухати і самі слухаємо, і посилання ми лишимо в описі. Також я попереджу, що це останній епізод цього року, але якщо ви дуже будете за нами сумувати, ви можете стати нашим спонсором і в ранньому доступі послухати ексклюзивний епізод з Олегом Рибачуком або дочекатися кінця року, коли цей епізод буде в загальному доступі. Там ми з паном Олегом і Оксаною підводимо підсумки цього року. Рефлексії не дуже позитивні, але досить глибокі. Я думаю, що всім буде цікаво послухати. Отже, поїхали. У соцмережах дуже активно обговорюють законопроєкт про відповідальність за публікування даних із реєстрів. За нього вже проголосували в першому читанні. Є небезпека, що ухвалять і в цілому. Для тих, хто не стежив за цією історією, давай коротко пригадаємо, пояснимо, про що саме йдеться, яка це інформація, з яких реєстрів, що за це буде.
Про цей законопроєкт насправді говорять останні кілька тижнів, але його ухвалили за основу ще 16 січня 2024 року. Весь цей час депутати працювали в комітеті, доопрацьовували його. І коли вони хотіли ухвалити його в другому читанні, це було перше в липні, цього не сталося. І от 4 грудня <laughs> всі зрозуміли, які небезпеки ховаються за цим законопроєктом, і почали активно виступати проти нього. В чому, власне, з ним проблема? Він встановлює кримінальну відповідальність за оприлюднення даних з державних електронних реєстрів. Фактично, це під час воєнного стану. Фактично, це може стосуватися будь-яких даних з будь-яких реєстрів. Реєстрів у нас є дуже багато, дуже різноманітних. І зрозуміло, що цей законопроєкт спрямований проти журналістських розслідувань, тому що вони роблять некомфортне життя для людей, не зовсім доброчесних, які мають що приховувати. Що пропонується, яка ж покарання за таке розповсюдження даних пропонується? Позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк з 1-3 років. Фактично, це може означати ув'язнення журналіста і заборона йому займатися журналістською діяльністю. Коли ми глянемо на кримінальний кодекс, <laughs> ми зрозуміємо, Що це покарання, воно зовсім не співмірне тому діянню, і воно зовсім не пропорційне, відповідно, воно порушує принцип верховенства права, тому що будь-яке покарання за певне діяння, воно має бути пропорційно до шкоди, яку може це завдати. А кому яку шкоду <laughs> максимально може завдати розповсюдження певних даних з офіційних реєстрів, це хіба шкода людям, які недоброчесно набули свої статки і про них розповсюдили ті дані, і, відповідно, <laughs> суспільство вимагатиме звільнення їх з посади.
Звучить невесело. Я якраз бачила публікацію, яка починалася з питання, а чи дізнались би ми про яйця за 17 гривень, якби тоді вже існував цей закон. Медіарух і також медійні і правозахисні організації вже двічі звертались до Верховної Ради із закликом не голосувати за цей законопроєкт. Вадим Міський, програмний директор «Детектор Медіа», розкаже нам, як саме ця ініціатива може завадити на практиці роботі журналістів.
Головна його ідея – це боротьба із витоком конфіденційних якихось даних із реєстрів, але під виглядом такої боротьби створюється інструмент, який можна використати для того, аби переслідувати журналістів. І не просто журналістів, а журналістів-розслідувачів, які розслідують корупцію, які розслідують зловживання владою. Наприклад, якщо журналіст пише про схеми виїзду чоловіків за кордон під час дії воєнного стану або про збагачення представників прокуратури, ми бачили нещодавно такі розслідування, тут же всюди інформація саме із тих реєстрів, які є закритими, конфіденційна інформація, але разом з тим вона становить суспільний інтерес, тому журналісти-розслідувачі її видобувають із цих реєстрів і роблять публічною. Це потім впливає на зміни у владі, це впливає також на якісь, можливо, законодавчі майбутні ідеї, які покликані боротися з корупцією. В чому ще проблема? Законопроект, він не пропонує ніяких механізмів захисту для журналістів, інших осіб, які публікують важливу для суспільства інформацію. Тобто жодної диференціації. Це злочинець зробив чи журналіст в суспільних інтересах. Навіть коли є необхідність таку інформацію розголосити, то наявні закони про інформацію, про доступ до публічної інформації, вони можуть бути недостатніми для того, аби захистити журналіста в суді, якщо застосовувати новели законодавчі, які запроваджує цей законопроект, вводить їх у кримінальний кодекс.
Також дуже цікаво, як в першому читанні такий закон, законопроєкт, який відверто шкідливо виглядає, зміг набрати достатньо голосів. Про це теж запитала в пана Вадима.
Цей законопроект подають як виконання вимог Європейського Союзу, але насправді положення цього законопроекту, вони суперечать принципам свободи слова, захисту журналістських джерел, викривачів, які закріплені в тих же міжнародних документах, наприклад, у нещодавно ухваленому Європейському акті про свободу медіа. Посилення відповідальності кримінальної має йти разом із надійним захистом для журналістів і викривачів корупції. Законодавство, яке обмежує можливості контролю Суспільного, яке журналіст здійснює за владою і створює атмосферу страху для цих журналістів, воно насправді шкодить демократії і підриває довіру до державних інституцій. У першому читанні цей законопроект прийняли ще рік тому, і, що важливо підкреслити, не було жодного обговорення в парламентській залі про нього. Це все наслідки закритості парламенту, які, бачите, іноді виливаються в те, що громадськість не залучена на етапах розробки законопроекту, немає вчасно можливості сказати про те, що є серйозні проблеми, тому що з точки зору правоохоронців цей законопроект може виглядати логічно, але враховані не всі думки. Тому потрібно, звісно ж, думати і про правозахист, і говорити про свободу слова, свободу медіа, взагалі свободи людини в контексті розгляду будь-яких таких законодавчих ініціатив.
Медіарух звертає увагу, що законопроєкт суперечить принципам свободи слова, захисту журналістських джерел і викривачів, закріплених в міжнародних документах, включно з недавно ухваленим Європейським актом про свободу медіа. Чим це може нам загрожувати? Я маю на увазі, чи може бути таке, що Євросоюз, наприклад, скаже, що нам не дадуть якусь допомогу, якщо в нас буде цей закон, або чи може це сповільнити нашу євроінтеграцію?
Насправді, наша влада робить доволі багато дивних вчинків, <laughs> які так чи інакше можуть загрожувати, власне, наданням чи не наданням допомоги і нашому євроінтеграційному руху. Я не думаю, що ухвалення раптом такого законопроєкту суттєво якось змінить ситуацію, але я все ж таки думаю, що завдяки тиску і журналістів, і громадянського суспільства, і також міжнародних партнерів цей законопроєкт, він таки не буде ухвалений в жодному вигляді. Але, на жаль, дуже шкода, що доводиться реагувати на таке. І згадується ситуація скасування електронного декларування, начебто через ковід, через воєнний стан, і також там, до прикладу, зупинення державного фінансування партії. І коли міжнародні партнери кажуть, вам це потрібно повернути, влада героїчно каже, наш здобуток за останні роки – це відновлення там державного фінансування партій чи декларування. І я думаю, що в цьому випадку теж влада скаже, що наш здобуток, що цей законопроєкт не ухвалили, що це розробили взагалі якісь депутати від ОПЗЖ, і там справді одним з ініціаторів перших є депутат Григорій Мамка, який представляє, власне, ОПЗЖ. Але кому цей законопроєкт вигідний, це зрозуміло, він потрібний правоохоронним органам.
і іншим службовцям на відповідальних посадах, які <laughs> мають можливості до різних корупційних схем, для того, щоб їхні прізвища не потрапляло на <laughs> шпальти журналістських розслідувань, які, коли в нас виходять, вони є доволі гучними.
До речі, знаєш, що цікаво, ти сказала про правоохоронців, і я для нашого подкасту «Почуті по суті» про взаємодію влади і медіа спілкувалася з Максимом Опанасенком з Бігус.Інфо, і він каже, як не дивно, серед всіх органів влади, як правило, правоохоронці більш відкриті. Ну, ті, хто дотичні до правоохоронної і оборонної сфери. Тому тут цікаво, тут, напевно, дискутивне питання, кому саме це вигідно.
Я не думаю, що це можна сказати, що вигідно якомусь одному органу, тому що в кожному органі є доброчесні і не дуже доброчесні люди. І зрозуміло, що навіть в правоохоронних органах є люди, які співпрацюють з тими журналістами і надають їм певну інформацію. Тому це є зрозумілим. Але також і зрозумілим, чому депутати хочуть цей законопроєкт протягнути.
Будемо сподіватися, що вистачить нашого громадянського впливу і тиску, щоб цього не сталося. А зараз ми подякуємо нашим спонсорам, які підтримують нас на Патреоні, платформі BuyMeACoffee та на YouTube. Для нас дуже важить ваша підтримка, особливо в такий тяжкий час. Зараз найголовніше – це підтримувати Збройні сили, але якщо після цього у вас ще лишилося трошки грошей, щоб підтримати нас, то ви це можете зробити на означених платформах і отримати в ранньому доступі, крім нашої подяки, також ексклюзивні епізоди з Олегом Рибачуком, а ще рекомендації від нашої команди, що цікаво послухати, почитати або подивитися, та наш ексклюзивний щомісячний дайджест. Перейдемо до невеселої теми, це відповідальність за катування. Я би почала з такого медійного випадку, про який, напевно, вже більшість слухачів чули. Це скандал у 211-й бригаді. Українська правда оприлюднила недавно матеріал про знущання з військових, кумівство і вимагання грошей, а також інші порушення в підрозділі. І за інформацією видання, керівництво бригади вимагало гроші у військових і погрожувало, що переведе їх в піхоту, якщо вони не дадуть цих коштів, або застосовувало фізичну силу до тих, хто відмовлявся. В українській гельсінській спілці з прав людини сказали, що ці злочини можна кваліфікувати як катування, але треба провести відповідне розслідування. І катування – це звучить дуже страшно, але чи є гарантія, що ці злочини будуть належно розслідувані і покарані, якщо навіть це станеться?
Давай почнемо дуже далеко із якихось теоретичних моментів. Мені дуже близька ця тема, бо, власне, я диплом писала якраз про позитивні обов'язки держави щодо запобігання катувань. Щодо катувань, держава має негативні обов'язки – це не вчиняти катувань, але вона має також і позитивні обов'язки – це сприяти максимально розслідуванням і вчиняти також всі дії для того, щоб не допускати в подальшому катувань. І насправді національна влада, тобто держава, Україна, вона має вчиняти низку дій, щоб, якщо це вже раптом сталося, зробити все можливе, щоб максимально ефективно це розслідувати. Але, на жаль, якщо ми глянемо на справи Європейського суду з прав людини, за статтею 3 в нас є дуже багато позовів, і якщо взяти, до прикладу, 10 років тому їх було ще значно більше, де показується, наскільки держава неефективно розслідує ці справи. Там є доволі багато проблем. До прикладу, що вчинялися певні дії в СІЗО, і керівник СІЗО <laughs> має розслідувати, власне, те, що сталося в СІЗО. Зрозуміло, що ніякого ефективного розслідування не буде вчинено. Тому ситуація і проблема, вона така доволі комплексна, багатогранна, і тут якихось однозначних рецептів точно немає. І якраз в цих випадках, в випадку катування, має дуже добре працювати машина, державна машина і на випередження таких випадків, а з другого боку і на ефективне розслідування.
Тут, що цікаво, я бачила, що влітку колишній міністр юстиції Денис Малюська заявляв, що катування в Україні – це не масова історія, а просто якісь одиничні випадки, але при цьому ще перед вторгненням на Суспільному був матеріал, що щороку в Україні відкривають близько 2,5 тисяч кримінальних проваджень за катування і незаконне застосування сили правоохоронцями, а вироків за останні 2 роки в таких справах винесли менш ніж як 20, тобто це ще до широкомасштабної війни напередодні. Чого так? У нас немає інструментарію, щоб карати, чи просто закривають очі?
Ситуація доволі складна. Перше, з кваліфікацією не завжди різні дії кваліфікують як катування, і далі ми будемо говорити, як депутати пропонують це, власне, виправити. А вдруге, це якраз неможливість дотримання цих критерій ефективного розслідування. Це і незалежність, неупередженість осіб, які здійснюють розслідування, і це вже недоліки кримінального процесу. Насправді, новий кримінальний процесуальний кодекс ухвалили там після 2010 року, в 2012 році, але <laughs> коли в нас діяв кодекс 1960 року, там було набагато менше інструментів для того, щоб запобігти, власне, вчиненню катувань, різних процесуальних інструментів, які щодо ретельності, невідкладності проведення розслідування, якщо вже таке сталося. І коли Денис <laughs> Малюська каже, що такі ситуації вони не дуже є поширеними, на жаль, вони є не поширеними не через те, що вони не трапляються, а через те, що вони часто навіть не доходять до суду.
Тобто він просто не знає про них.
Ну, система загалом налаштована так, що Суди до судів ці справи не доходять.
В мене взагалі катування асоціюється з якимись тоталітарними режимами, і мені дивно чути, що в нас в демократичній державі, яка й своїми нюансами в різних системах, з нереформованими різними системами, все одно зберігається така кількість випадків катувань.
Насправді, взагалі, оця система протидій катуванню, нелюдському такому, що принижує гідність поводження, вона сформувалася після Другої світової війни, фактично одночасно з формуванням положень Загальної декларації прав людини і однією з перших справ, які Європейський суд з прав людини розглядав по цій статті, власне, третій забороні катування, це була міждержавна справа або грецька справа. І, власне, ці скарги стосувалися практик діяльності цієї військової правлячої хунти в Греції. Вони застосовували тортури, вони застосовували фалаки, це нанесення ударів по ступнях ніг притупленим знаряддям, нанесенням тілесних ушкоджень, і суд визначив, що це справді жорстоке поводження, тому що спричиняє страждання. Ще такою дуже відомою справою це Ірландія проти Великобританії, дуже стара справа 78-го року. Там зазначало, що співробітники північно-ірландської поліції, вони жорстоко допитували осіб, які були під вартою, і навіть ця справа фактично сформувала оцих 5 методів, коли там людей позбавляли сну, можливості рухатися, води, їжі і так далі. Дуже цікава справа проти України, це Гонгадзе проти України, і там взагалі суд сказав, що ставлення слідчих органів до заявниці і її дітей, воно дійсно завдало серйозних страждань і прирівнюється до поводження, яке принижує гідність. Якщо ми ранжуємо ці всі поняття, то в нас найвище йде катування, потім жорстоке поводження, потім поводження, що принижує гідність. І суд в кожній конкретній справі він має розглядати, чи справді те чи інше діяння до конкретної людини воно призвело до цих наслідків.
Тобто ти ведеш до того, що це не дивно, що в Україні зберігається висока кількість катувань.
Ми не можемо точно сказати, яка кількість катувань зберігається. Я не думаю, що нам варто вірити тій офіційній статистиці саме через особливості нашого механізму і превентивного, і розслідування. З іншого боку, ситуація дуже змінилася з широкомасштабним вторгненням. У нас з'явився новий розділ, можна сказати, в історії це катування російськими військовими українських жителів. І там також, я думаю, в подальшій судовій практиці буде дуже багато чого нового. Тобто я хочу сказати про те, що взагалі практика щодо катування, вона є дуже динамічною, вона постійно розвивається, і треба відслідковувати оці тренди, які з'являються насправді щороку.
Давай повернемось до законопроекту, який подали зараз нардепи, який має трошки поправити ті проблеми, які зараз у нас є. Що вони пропонують?
Пропонують, по-перше, доповнити кримінальний кодекс новими злочинами, зокрема, це катування, вчинене службовою особою, тому що зараз у нас катування, стаття, вона знаходиться в розділі «Злочини проти життя та здоров'я особи», а найбільша проблема, власне, з катуваннями, які вчиняються службовими особами. Це йде мова і про катування в армії, йде мова про катування в установах виконання покарань. Це є найбільшою, насправді, проблемою, і її потрібно вирішувати. І цей законопроєкт, вони визначають, що таке, власне, катування, вчинене службовою особою. Там обов'язково має бути мета – це змусити людину діяти всупереч її волі, або отримати інформацію, або покарати чи залякати. І це карається позбавленням волі на 7-10 років, забороною обіймати певні посади до 3 років. Одразу порівнюємо <laughs> за покарання з покаранням за розповсюдження даних з відкритих реєстрів. І розуміємо, що в цій ситуації катування, вчинене службовою особою, це абсолютно виправдане і пропорційне покарання. В тій ситуації це не пропорційне покарання. Також додається ще низка статей, зокрема катування, вчинене службовою особою за попередньою змовою з групою осіб з мотивів дискримінації або в місцях примусового утримання. Це, зокрема, про установи виконання покарань, там ще вище покарання, там з 10 до 15 років, також забороною обіймати певні посади. Поводження, що принижує гідність, якщо воно вчинене службовою особою. Ми теж раніше говорили, що це м'якше діяння, ніж катування, але воно теж має, власне, каратися, тому що це дії або бездіяльність, які формують в людини відчуття приниження або знецінення, незалежно від мети. Якщо в катуванні в нас є мета, то тут у нас немає мети. І, власне, невиконання або неналежне виконання службовою особою обов'язків, що призвело до катування або приниження гідності. Це також буде кримінально караним.
Будемо сподіватися, що законопроєкт швидко розглянуть в комітеті і ухвалять, тому що це якраз та річ, яка дуже важлива. Кабмін запустив комплексну послугу для військових ветеранів та їхніх рідних. Що передбачає послуга для військових і ветеранів? Почнемо з цього.
Ця комплексна послуга для військових та ветеранів, вона включає надання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, призначення одноразової грошової допомоги в разі інвалідності через поранення, контузію, каліцтво або певне захворювання, також призначення пенсії по інвалідності, дострокової пенсії за віком для військових, забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Навіть якщо особа сама придбала їх, то буде можливість їх компенсувати, надання соціальних послуг і також надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг.
А якщо йдеться про родини військових або ветеранів?
Також ця комплексна послуга буде діяти і для них. Зокрема, можна буде замовити послугу щодо призначення одноразової грошової допомоги в разі загибелі або смерті захисника або захисниці, також призначення пенсії членам сім'ї військовослужбовця, надання соціальних послуг та надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу, і, що дуже важливо, з автоматичним включенням до реєстру осіб, які мають право на пільги.
І як цією послугою можна скористатися? Це щось в Дії?
Так, фактично на порталі Дії можна буде самостійно вибрати, яку саме послугу хоче особа оформити чи член сім'ї. Можна вибрати всі послуги одночасно, якщо раптом вони ще не отримуються, або вибрати кілька з них. Відповідно, формується заявка, додаються необхідні документи. Там для кожної послуги визначені в цій постанові документи, які додаються, і, власне, через Дію і бачимо результат.
Це, до речі, круто, що диференціюються всі ці послуги, бо ми якраз говоримо часто про те, що люди навіть з одної групи, вони різні люди і мають різні потреби. Тут вони зможуть самостійно вибрати, яка саме допомога їм треба. А можливо, ще є якісь послуги, які мали би бути, але їх немає. Бо я, наприклад, згадала про родини військових, які зникли безвісти, або які потрапили в полон, і в них теж є свої якісь потреби, але не згадуються тут про них.
Я думаю, насправді, що з часом ця постанова вона буде розширюватись. Що важливо, що це експериментальний проєкт, який запроваджується на 2 роки. І потім, я думаю, уряд ухвалить вже постанову, яка буде діяти постійно, і перелік цих послуг, власне, і перелік осіб, які можуть отримати ці послуги, він буде розширений.
А чи можна прямо вже отримати ці послуги?
Ні, прям вже не можна її отримати. Зараз протягом 4 місяців з дати ухвалення постанови відбувається така підготовча робота для того, щоб це було можливо. Зокрема, Міністерство оборони, воно створює систему для управління медичною допомогою військовим, також обліку та контролю виплат одноразової грошової допомоги. Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики, вони мають дати доступ до бази даних, де є інформація людей, яким встановлено інвалідність чи втрату працездатності. А Міністерство цифрової трансформації, Міноборони, Мінветеранів, МВС, Податкова служба, Міграційна служба, вони мають обмінятися всіма даними І через 4 місяці будемо сподіватися, що з'явиться повідомлення в Дії, що запрошуємо вас протестувати таку послугу.
Не так давно, до речі, в парламенті зареєстрували законопроєкт про пільги для людей з інвалідністю внаслідок війни. А ми про нього не говорили в подкасті, якраз зараз привід згадати, бо тема дотична. А що він передбачає?
Він доволі маленький, він передбачає, що якщо людина вже має статус учасника бойових дій і отримує статус людини з інвалідністю внаслідок війни, то її попередній статус учасник бойових дій, він зберігається. Також розширюється перелік людей, які можуть отримати статус людей з інвалідністю внаслідок війни. Це, зокрема, ті, хто отримали поранення, контузії, каліцтво чи захворювання через бойові дії, теракти, диверсії, а також інші наслідки військової агресії. Це, зокрема, може бути ракетні обстріли, вибухи боєприпасів тощо. І що важливо, що людина, яка має статус і учасника бойових дій, і людини з інвалідністю внаслідок війни, вона може сама обирати пільги, з якої категорії вона хоче отримувати. Якщо вона відчуває, що ті пільги, які є, наприклад, для учасника бойових дій, для неї є більш актуальні, то вона має задекларувати, що вона буде їх отримувати. А якщо ні, то вона може отримувати, до прикладу, пільги особи з інвалідністю.
А як зараз?
Зараз немає можливості вибрати цей статус, тому поки що ті люди, вони можуть отримувати і ті, і ті пільги.
Ага, тобто це держава собі робить зручніше і...
Фактично так. Зараз така норма, вона взагалі відсутня, і воно питання не врегульоване. Але я скільки розумію, що зараз дедалі більше людей, які мають обидва статуси, тому держава так хоче зекономити <laughs> трішки грошей.
Тобто людина не просто зможе, вона муситиме обрати, які пільги вона хоче отримати.
Фактично так.
Чи можемо ми говорити, що зараз уряд нарешті почав комплексно дивитись на ці речі і напрацьовувати, принаймні рухатися в сторону комплексних політик для військових і для ветеранів?
Якщо ми глянемо насправді діяльність Міністерства ветеранів, все, що відбувається там останні кілька місяців, то активності в порівнянні там з попереднім роком зараз значно більше. І справді можемо сказати, що ситуація змінилась, тому що ми дуже послідовно критикували попередній склад міністерства, але зовсім не через особистість міністерки, а через те, що практично нічого не відбувалося. Зараз вже є якісні зрушення, і зараз навіть відбувається вже обговорення стратегії ветеранської політики, і наші колеги з Центру спільних дій, вони брали участь в таких публічних консультаціях, які були вже прийшли в двох містах, у Львові та в Вінниці, де міністерка ветеранів обговорювала, власне, з стейкхолдерами нову стратегію ветеранської політики і хотіла почути їхні враження від неї, їхній фідбек, їхні пропозиції. Як на мене, це позитивний сигнал.
Нарешті ми можемо чимось позитивним завершити епізод подкасту. Я нагадую, що це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздріку, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати, та Сашку Кохану за відеоверсію нашої розмови на YouTube. Нас можна послухати на подкасті НВ, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. В коментарях чекаємо ваші відгуки і запитання і почуємося наступного року.